Для того, щоб підтримати волонтерів, щоб їм всі допомагали, то я б мав збрехати і сказати, все дуже погано, дуже мало, потрібно і більше, і більше, але це буде неправда, бо насправді те, як зараз допомагають люди, як зараз діляться всім, якщо би так допомагали взагалі всьому проукраїнському на протязі двадцяти років, цієї війни би не було. Тобто людей, які ненавидять або не знають, або не люблять Україну, не було би, я вірю. А всі решта би повтікали, бо їм би не було що тут робити. Тобто те, що зараз відбувається, люди віддають останні, і якщо є якісь речі, які проблемні, то тільки вистачає звернутися і ці проблеми вирішуються. Я не знаю, скільки так може тривати, бо це не є правильно, коли за рахунок людей, коли з кишені громадян, які в нас не є багатими. От, бо найбільше допомагають небагаті люди. Тобто люди віддають практично все. І я скажу, можливо, там це комусь не сподобається, але в нас є все. У нас є все, в нас бракує нормального здорового керівництва з здоровим глуздом, у нас бракує десь там комусь розуму далеко в Києві, а так допомагає дуже сильно. І от навіть автомобіль, який зараз поїде на передову, ми не зверталися за допомогою. Це була ініціатива міської ради, це була ініціатива мера, ініціатива людей. Тобто у нас дуже багато небайдужих людей. І тому з забезпеченням дві години назад зателефонував один із вже, вже виходить депутатів Верховної Ради сам і сказав там: Валерій, що потрібно, це Тарас Юрик, може це як реклама, я не знаю, для нього. Мені було дуже приємно, тому що людина не змінилася, навіть попавши в Верховну Раду. От, і автомобіль так само буде заправлений. Ну, тобто дуже багато людей. У нас так, поки він вийде, то ми, ми не зможемо все, що люди передають на передову, навіть у нього заправити, завести. От, насправді люди допомагають дуже багато і дуже сильно, і хочеться просто дуже щиро всім подякувати. Мене особисто вразив такий випадок. Е, одному із хлопців, він з Луганщини сам, е, в передачах попалась проста стара куфайка.
Всі двома камерами мішає.
От ми жартуємо, там всі ватники, ватники, але насправді найдієвіші і найтепліші речі – це старі речі, їх, по-перше, не шкода, по-друге, речі дуже нищаться, рвуться, тому що потрібно десь повзати по уламках якихось, або просто там в мазуті, в бруді. І воно не так, як в кіно, вся ця війна, навіть для мене, я, мабуть, багато фільмів надивився. То в кишені цієї куфайки, вона новенька була, але десь, мабуть, вісімдесятих років, я не знаю, коли їх випускали. От, е, в кишені цієї куфайки була записка від дідуся, якому вісімдесят років, з Сумщини, і він е, просто написав теплі слова. Це, це, на жаль, це все, чим я можу допомогти, але я надіюсь, що вона комусь знадобиться. Хлопці, тримайтеся, ми, ви нам потрібні, і слава Україні, хай Бог вас береже. Така маленька записка. І, і, і та куфайка для цього хлопця найкращий бронежилет, мабуть, зараз. Розумієте? Тому що найкращий захист для всіх людей, які там, це відчувати, що людям не байдуже і що це людям потрібно.
Пане Валерію, скажіть таке. Тарута став вже, е, ну, колишній голова е,